Міні-Агро Київ-Південь, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності. Соліси 105, 75, 50 двох модифікацій з реверсом та без. Оріон JD 404, Кубота Янмар, Янмар, Кубота, Хіномото. Соліс є екстра, є простий. Сінтай 240, Булат 504, Булат 240, Ловол 244 з реверсом, на широкому ходу, на вузькому ходу. 354 Ловол є. Джинма 244, стандартна 40 Джинма з примусовою гідравлікою. Навісне причіпне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Все є. Приїжджайте, тестуйте. Доставимо трактора безкоштовно.